Вітаю всіх на своєму каналі, дорогі друзі. Сьогодні у нас розпаковочка. До нас приїхав смарт-годинник Colmi V70 Navy Blue GPS Compass. От такий, як на розетці, можете бачити. Одразу хочу обмовитися, що на розетці наразі ціна 2100 гривень, 2150 гривень, як можемо бачити. А купували ми в AliExpress за приємною ціною 1000 гривень з копійками. Зараз ви можете бачити ціну на екрані. Зараз розпакуємо, подивимося, що до нас приїхало. Кінцевий доставщик у нас це Міст Експрес. Як завжди, доставили в наше місто. Нас зустрічає заводська коробка смарт-годинника. До речі, colmi – це компанія, яка виготовляє, головним слоганом якої є «Colmi – мій перший смарт-годинник». Чорного кольору, як можемо бачити, вся в заводських плівочках і, до речі, даний смарт-годинник дуже швидко доїхав до нас. Специфікації на вашому екрані. Зараз обережно розпакуємо, подивимося, що воно і як воно, і подивимося опис також. Знімаємо заводську плівочку. В два рази дешевше, ніж в Україні можна купити. Позаду ми бачимо специфікації даного годинника. Your first smart watch. Твій перший годинник смарт, розумний. Так, ну, бачу, що везде запаяно. Класно, до речі, виглядає, дивіться на картинки. Достаємо його. Всередині у нас також є брошурочка, user manual, як користуватися вказаним смарт-годинником. Так, що у нас тут є? Англійська мова, різноманітні мови, нема ні російської, ні української, на жаль. Ну, нічого, ми подивимося чисто візуально. В комплекті йде зарядничок, який схожий на Mi Band 8 з двома контактами USB і безпосередньо сам годинничок з ремінцем. Блін, так масивно виглядає, взагалі. Прикольно. І ремінець на дотик йде soft touch. Датчики позаду. Бачу їх багатенько. Написано Smartwatch Outdoor Sport Military Input. Так, і специфікації. Кнопочка є GPS окремо. І дві кнопки Power і Back назад.
І зараз трішки я про них вам прочитаю інформацію з сайту. Тож, смарт-годинник Colmi V75, GPS, компасом, підтримкою Bluetooth дзвінка та велика батарея 650 мА на годину. Colmi V75 – один із новітніх розумних годинників, які можуть відстежувати заняття спортом, керувати станом здоров'я в реальному житті. Розумний пристрій являє собою спортивний годинник, який постачається з круглим екраном IPS розміром 1,45 дюйма та обладнаний декількома функціями, включно з пульсометром, моніторингом кисню в крові, режимами мультиспорт, GPS-компасом, водонепроникність 1 атмосфер і підтримка дзвінків через Bluetooth. Непоганий по відгукам смарт-годинник. Зараз ви тут з боку екрана побачите його специфікації. А ми зараз здираємо цю, робимо процедуру. Оп, і бачимо прикольний-прикольний екранчик. Так, ну що, запускаємо на Power, натискаємо. Він, мабуть, о, клас! Навіть заряджений прикольний дисплейчик. Вообще взагалі класний дисплей. Да, цікавий такий дисплейчик. Доволі-доволі яскравий. Я не очікував, якщо чесно. Так, дивимося, що ми тут маємо. Так, активності. До речі, на дотик дуже ніжно він це все гортає. Тобто не так, як деякі китайські, зовсім китайські смарт-годинники, які, ну, такі тупенькі зовсім, а тут навіть такі є плавність. Дивимося, пройдемося по навігації, навіть є погода. Ну, їх потрібно підв'язати до смартфона, по-перше, і потім уже налаштовувати. Є будильники, є навіть фонарик, дивіться, можна включити, як на Mi Band. В принципі, керування як на Mi Band. Є калькулятор, навіть є якісь ігри, є настроєчки дисплея. Так, ну, тут у нас все зрозуміло. І мені було цікаво подивитися функцію GPS. Що це? Так, GPS Walking Open Go, GPS Running, GPS Cycling. Тобто вона теоретично малює карту, да, GPS. Ну, мабуть, нам треба скачати якийсь додаточок і подивитися, як вони взагалі працюють. І ще я хотів глянути їхні циферблати. Так, є така менюшка у нас швидкого доступу і налаштування. Глянемо зараз. Так, дисплей. Watch face. Ага, все, встроєне. Тобто можна поставити ось такий прикольний вообще. Да, класний. Вот есть такий. <laughs> Есть як. Так.
З компасом. Я хочу поки такий встановити. Дивіться, доволі непогано виглядає. Так, друзі, ну що, такий смарт-годинничок, ми ще його підключимо до нашого телефончика і подивимося, як він буде працювати. На руці виглядає доволі масивно. Дивіться, прикольно. Мені подобається навіть. Клас. Доволі непоганий годинничок, я вам скажу. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Була така розпаковочка і невеличкий огляд даного смарт-годинника Colmi. Посилання на товар буде в описі, оскільки в два рази дешевше, ніж в Україні можна його придбати. Всім дякую, хто дивився, і, можливо, ще буде окреме відео. Можливо, ні. Так, дякую за перегляд. Пока-пока.